Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас сімнадцятого лютого. А впливати будуть енергії зірки, сонця і Верховної Жриці. Енергії дня різнопланові, відчуття будуть такі ж самі. Це день очікування, віри в майбутнє, надії на краще, приємні несподіванки, покращення самопочуття, день дружніх зустрічей, допомоги, поради, бажань, мрій і спокою. А сонце дає потужну підтримку енергіям зірки на здійснення нових починань, творчості, розвитку, спонукає нас до руху вперед. У роботі і бізнесі ситуація покращиться. У колективі дружня атмосфера буде, з'являться нові плани, проекти, ідеї. Сьогодні буде робота на майбутнє, тому потрібно приділити увагу на рекламу, а згодом отримаєте дивіденди. Зірка – це карта творчих людей і професій, новітніх технологій, а також астрологів. Тож не втрачайте нагоди і заявляйте про себе і свій талант. У особистих стосунках це романтика і мрії, спільні інтереси, духовність. Стосунки можуть бути вільними, зірка не говорить про шлюб, але варто партнера не ідеалізувати. І рекомендація на сьогодні. Повірте, <clears throat> повірте у майбутнє, будуйте плани, розпочинайте нові справи, працюйте на перспективу і проявляйте творчий підхід до справи. З натхненням демонструйте свій талант. Чим би ви сьогодні не займалися, робіть це з радістю, не бійтеся діяти, адже в цей день є можливість втілити свої самі потаємні мрії. Більше спілкуйтеся, ви відчуєте підтримку і ви відчуєте віру у себе, у свої можливості. Сміливо рухайтеся назустріч новому. На жаль, сонце і жриця у конфлікті між собою, тому зберігається агресивність, може бути песимізм або виникати складнощі у спілкуванні через свій егоїзм. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе і рідних. А я бажаю всім, щоб для вас цей день був легким, як повітря. Миру вам і гарного дня!